Добрий день, любителі винограду! Сьогодні 18 квітня 2024 року. Сьогодні хочу вам зняти таке відео про те, як я буду укорінювати в цьому році собі деяку часть виноградної лози. Ну і хочу провести декілька експериментів з різопоном, бо багато є запитань. І також мені прислали на випробування ось таку невелику кількість укорінювача квантум. Я навіть не скажу ще, як він і називається поки що. Ну, хочу попробувати. Результат, те, що я бачив, був шикарний. Ну, хочеться попробувати щось новеньке, а можливо буде десь щось, і, як то кажуть, суперове і краще. Так що не стоїмо на місці, завжди, завжди випробовуємо щось новеньке. Ну, і хочеться проекспериментувати різопон і показати вам, як я його приміняю, бо скоро вже багато хто буде висаджувати шкілку, і є запитання, чи вимочувати, як розводити, опудрювати, то зараз я вам трішечки все це покажу. Ну, що хочеться сказати. Багато хто вже розпочав укорінювати черенки із початку березня, але я вважаю, дуже-дуже рано укорінювати їх також не потрібно. Тому що коли рано укорінюєш, у людей зараз вже виникають великі проблеми. На вулиці ще холодно, висаджувати ні, а вони вже переростають, коріння є, а цей тягнеться, світла не вистачає. Ну, тому я ніколи не спішу. Ну, можливо, трішечки раніше і потрібно було б десь числа з перших чисел по 10 квітня це зробити. Але я зовсім не переймаю, що сьогодні хоч і 18 квітня, я знаю, що ще все воно встигне. Ми дві недільки прокільчуємо, побачимо результат, потім його висадимо, це буде якраз початок травня, і потім в стаканчики, і потім за дві недільки в стаканчиках він швидко все в нас проросте, і після 20 травня вже в теплий період травня, і щоб тепло в нас прогрілась земля, ми висадимо. І я думаю, результат ми все побачимо ще в травні, а по осені побачимо, що в нас з цього вийшло. Ну, які я буду укорінювати черенки для себе. Ну, тут ну, я вам всі показував череночки, було відео, які я буду додавати нові гібридні форми, але деякі гібридні форми є новинки дуже дефіцитні, ну, там багато калугінських сортів, тому цілий черенок я його не буду використовувати на укорінення, а зроблю на саджанець прививку, також вам коротенько покажу, і буду переливати на кущі. А деякі позиції в мене були в двох-трьох екземплярах, тому деякі я зроблю саджанці, деякі будемо укорінювати. Ну, також добавлю собі алінку, бо в мене тільки привита, ось два саджанця буду робити. Потім добавлю ще, було в мене два череночка, червона шапочка Калугіна, Потім десь тут є Десна Вишневецька, дуже-дуже мені сподобалась на прививці, тому в мене саджанця нема, буду робити. Ефект М буду додавати в саджанці, ну це вже зі своєї лози. І також в основному тут будуть сорта Кашича Володимира Петровича і Бачинського неукривні. Я хочу посадити, є діляночка на одну сторону сорта Бачинського, на одну сторону Кашича, і буду перевіряти, як вони будуть в погодних умовах, як неукривна культура. Ну, це так, коротенький вступ. Ну, а зараз ми розпочнемо. Ну, спочатку, що нам потрібно? Ось, як бачите, ми достали черенки з нашого підвала, як ми їх зберігали, я думаю, ви всі бачили. Тому дивіться, яка якість, я думаю, непогано вони збереглись, все чистенько, сухенько. Ну, ось дивіться, бачите, все чудово, всі брунічки в нас ще сплять, і череночки без всяких наших плісняви, без нічого, чудово-чудово зберігаються. Так що навіть якщо у вас вони зберігалися, є невеличка плісня, витягне їх, промийте або в ростворі легенької марганцовочки, або на сонечко трішечки положіть на якісь півгодинки, воно все просохне і буде чудово. Ну, спочатку нам потрібно їх нарізати, нижні зрізи всі оновити під брунічку і зложити всі, сторцувати одним кінцем, п'ятка, що була на одному рівні. Ну, як це я буду робити, зараз я покажу. Ну, візьму відро і, як завжди, ось така в мене є приспособа, щоб торцувати нам, і беремо, зрізаємо. Зрізаємо і обрізаємо нижню брунічку. Ну, я зрізаю. Хто зрізає, хто не зрізає, це вже дивлячись так. Подивимось, тут три, це ми обріжемо. Все, нижню брунічку я вирізаю. А так, є люди не зрізають. Зріз робимо десь, ну, пів сантиметра від середини брунічки, не по самій брунічці і не дуже низько. А так, я ж повторюсь, трішечки, трішки ниже, пів сантиметра. І так нарізаємо ми свої всі череночки. Ну, ось ми і закінчуємо вже. Залишилось у нас три череночка обрізати. Все, як бачите, ось вже ми сторцували всі кінці. Зараз проволочкою зв'яжу пучечок і покажу вам, що у нас вийшло знизу. Кожен череночок у нас підписаний, щоб все було по сортам. Ну, в двох містах я зв'язую.
Ну, все, і дивіться, бачите, як все у нас на одному рівні получається, коли ми ставимо, у нас пучок стоїть і все добре. Ну, що хочеться сказати. Цей ми пучок нарізали. Зараз ми наріжемо ще наші череночки для експерименту. Ну, свої череночки я вже буду по своєму способу експериментувати не буду. Розведу різопон 1 грам на літр з розрахунку і буду вимачувати від 12 до 24 часов іде вимочка. Багато хто запитує. Ну, якщо брати сьогодні ось десь близько 11 години дня, то завтра зранку я вже розпочну їх ставити в кільчеватор. Десь пройде трішечки менше, можливо, 24 години. Ну, я стараюсь, щоб не більше 24 години вони стояли на вимочці в різопоні. Ну, бували такі випадки, що десь після обіду, там о 3, о 4 нарізаю, і також зранку вже висаджую або кільчую. Ну, це ми будемо кільчувати, щоб потім висаджувати в наші стаканчики. А коли в шкілку, то я нарізаю, тому нарізаю великий об'єм ночви, і у нас виходить, що які ми зранку ріжемо, там у 10 годині розпочинаємо, а закінчуємо різати велику партію десь там о 3, о 4 після обіду, а висаджуємо зранку. Тому деякі черенки, можливо, стоять там і 20 годин, деякі 18, абсолютно нічого страшного тут немає. Ну все, оцей пучечок ми підготовили, зараз підготуємо ці і потім покажу, як ми будемо розводити наш різопон і наш новий укорінювач. Так що працюємо далі. Ну ось ми і підготовили наші черенки, які я буду укорінювати для себе. І ось три пучечка для експерименту. Також, як бачите, ми зробили зрізи нижніх п'яток, зрізали брунічку, поділили на три пучки і зв'язали їх, сторцували. Ну, тут я довільно взяв деякі сорти по 2-3 череночки, щоб провести експеримент. Там Аркадія, Хамелеон, Преображення, ну, там 4-5 сорти по 2-3 череночки, щоб зробити якусь виборку. Тут пучечку по 10 штучок. І зараз ми підпишемо кожен пучечок. Ну, перший пучечок у нас буде також на різопоні. Різопон запишемо. Різопон. Будемо вимачувати. 1 грам на літр з розрахунку буде в нас вимачуватись цей пучок. І потім подивимося результат. Так, потім другий у нас пучок буде на опудрювання. Напишемо різопон. Будемо опудрювати.
Так, є, підписали. І третій наш пучечок ми будемо перевіряти наш новий який-то укорінювач від фірми Квантум. Подивимося, що воно таке. Можливо, якщо сподобається, буде він і в производстві потім, і якась буде йому назва. Ну і підпишемо укорінювач Квантум. Ну, поки що я його буду використовувати так, як мені рекомендували, коли пересилали, що його потрібно розводити 1 до 75. Тому будемо брати 1 мл нашого роствору на 75 мл нашої води. Зараз. Все, так, є. Все, кожен пучечок у нас підписано. Що хочеться ще сказати, багато запитань задають, чи потрібно їх вимочувати перед тим, як ставити в укорінювач, або опудрювати, або ну, що далі перед тим, як замочувати в якомусь корнеобразователі. Ну, я що роблю? Коли я вимочую на різопоні або на іншому якому укорінюючому, я їх не вимачую. Я сразу їх достаю з погріба, обрізаю так, як вони зберігалися, і сразу ми будемо вимачувати в нашому ростворі. Коли ми будемо опудрювати наші череночки, то ми їх обрізали, поставимо в чисту воду, так же само, як і всі наші черенки на сутки, і потім вже ми їх витягнемо, я покажу, що ми будемо робити далі, опудримо і будемо ставити на кільчування. Але сразу, коли ми витягуємо і вимочуємо, що в нас виходить? Коли ми їх витягнемо, сразу положимо їх в воду на вимочку, вони в нас вже напитаються вологи і води. А потім ми їх поставимо на вимочку в укорінювач, вони вже в нас напитані вологою, водою, як ото кажуть, як і ви. Взяли чашечку води, випили, ви вже наситились, напились. Друга чашечка вам вже заходить, як то кажуть, ну не так, скажімо так, як перва. Тому є, на мою думку, і з укорінювачем проходить те ж саме. Вони вже напитані вологи, тому вони вже беруть і меншу кількість того розчину, яку їм потрібно для укорінення. Тому я перед тим, як вимачувати на любому укорінювачі, я їх не вимачую. Сразу їх ми обрізаємо і готуємо для того, щоб Вимачувались вони вже і напитувались нашим укорінювачем. Все сразу, як то кажуть. Все, це в нас готово. Зараз будемо готувати раствор. Як я готую раствор різопону для вимочки? Ну, для цього мені потрібні ось такі точні ваги. Беремо ну, будь-який стаканчик, не обов'язково там мірний, все. Ставимо, включаємо наші ваги. Дивіться, як бачите, зараз на вагах буде 0. І беремо наш різопон, нашу ложечку. Зараз тара, щось я, ну, можливо, від вітру. І важимо. Ми будемо вимачувати в відрові, і тому нам великої кількості не потрібно. Я знаю, що десь потрібно нам буде 2 грами, щоб у нас черенки десь стояли на 5 см погружені в раствор. Тому ми насипаємо десь близько около 2 грам. Ну, прям точності такої, як плюс-мінус трішечки там більше буде, нічого страшного не буде. Ну, ось 2 грами різопону ми відважили. І потім я його не висипаю в відро з водою, а розвожу спіртом. Беру спірт обичний і наливаю невелику кількість спірту. Так мене вчив батько і так використовую я далі. Залили і розмішуємо. В спірті він сразу добре розчиняється, і коли ми вильємо в нашу воду, все буде сразу чудово розмішано. Тому що якщо ми сипемо його спочатку в воду, ну, він розтворяється, але не зразу. Ну, потім беремо наше відро, там є міточки, і ми його виливаємо сюди, нашу воду. Ну, міточка 2 літри. Ну, от як бачите, невелика там кількість води, наші череночки погружаються там зовсім-зовсім на 2-3 сантиметри. Беремо наш розчин різопону і виливаємо. Дивіться, все чудово, тут у нас нічого не залишається. Трішечки сполоснем. Все чудово в нас розчинилося, ніде нічого не залишилось. І потім помішаємо тут нашу воду. Я беру дощову, збираю в бочку і стоїть в темному місці. Потім використовую. Вона м'яка, вона без всяких солей, тому її я завжди використовую для вимочки на любому укорінювачі, для посадки в шкілку і також для посадки черенків для себе в стаканчик. Ось так, як бачите, в нас уже раствор готовий. Беремо наші череночки і Погружаємо сюди. Як бачите, череночки зовсім, зовсім, ну ось бачите, скільки тут намочилось. Ну, 2-3 см, не більше. Саме головне, щоб у нас п'ятка і наші срізи, які ми брунічку були водички. І також беремо, де в нас тут різопон, це опудрювання. Різопон вимочка, також ставимо його сюди на вимачування. Все, ці череночки в нас будуть вимачуватися ось так. Все, це ми відставляємо, ставимо ми це на 24 години, ну я ж говорю, до 24 годин. Зараз десь близько вже 12 години дня. Ну а завтра зранку ми їх вже будемо переставляти в наш кільчеватор. І ставимо їх на вимочку. Так, відставляємо це в сторону. Потім будемо зараз наводити наш, скажімо так, якийсь новий чудо-укорінювач. Що для цього нам потрібно? Ну, тут потрібно нам мірний стаканчик. Я поставлю тут, відкручуємо і набираємо. Ну, як говорили мені, що 1 мл на 75 мл води, тому я, ну, 75 мені мало, ми будемо вимочувати в такій півлітровій баночці, тому я візьму десь 3 мл, 3 мл на 225 грамів нашої. Зараз я трішечки поставлю, там є мірні міточки, і налью нашого. Ну, ось так, оце 3 мл. Ну, можна шприцем, можна это. Ну, ось є мірний стаканчик, там є поділочки. Як бачимо, 3 мл, ну, можливо, не передасть. Ми будемо виливати. Наберемо сюди, в мене є ось такий шприц 100 мл. Наберемо нашої води. Так, виливаємо 100 мл. Так, набираємо іще 100. Зараз ми будемо його розтворяти. Вильємо сюди. Ну, все в нас обмилося воно. Так, це в нас буде 200. І ще нам потрібно десь близько 25. Прям я не думаю, що така точність до, ну, десь отак. Це буде в нас 225 мл нашого розчину. Ну, зараз ще трішечки наберемо, щоб вимити наш стаканчик від цього розчину. Все, помішаємо наш розчин.
Щоб все перемішалося. І беремо наш пучечок з укорінювачем квантум, що написано, і ставимо в нашу баночку. Все, ось так, як бачите, ну, тут трішки вийшло у нас більше водички, але нічого, нічого страшного. Ну, а ці череночки ми поставимо просто так у воду на вимочку і все. Ось так у нас буде проводитись наша вимочка. Тут у нас йде на різопоні 1 грам на літр. Тут у нас на новому укорінювачі квантум. І тут у нас просто на дощовій воді вимачується. Після цього ми їх просушимо і просто опудримо в укорінювачі різопон. Як це буде, вже буде наступне відео. Ну а після цього, коли в нас вони вимочаться, завтра ми їх будемо ставити в кільчеватор. Ну, який кільчеватор, я завтра більш подробніше розкажу. Ну, як бачите, ось цей, як завжди, такий невеличкий. Для моїх експериментів і для себе я використовую цей кільчеватор. Ну, завтра ми більш подробніше вже про це поговоримо. Ну, а на цьому поки що все. Наші череночки вимачуються, а ми йдемо працювати далі. Будемо проводити експеримент, готувати наш кільчеватор, щоб завтра показати вам наступну частину. Я думаю, що в нас все вийде, і через 2 недільки ми побачимо, який в нас буде результат. Ну, бажаю всім міцного здоров'я, саме головне миру. До побачення, до наступних відео.